Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Так, друзі, в мене сьогодні і оверлок, і розпошивальна машина, все в одній будці, як то кажуть. <laughs> Да, друзі, це коверлок. Цікава така машина. Є свої плюси і мінуси. Ось, так як я більш прибічник того, що окремо вони мають бути. Ну, має місце така машина і треба її розглянути. Дуже цікава. Є крутілка у нас прижима лапки. Ну, лапки, що тканину прижимає. Мені здається, на одинички це саме, саме краще. Навіть не знаю, це 4-5. Це дуже таке навантаження. Ось на одинички і то. Потім, дивіться, крутілка диференціальної подачі тканини. Крутілка ширини шва оверлочного шва. Ну, тобто ми крутимо, і ніж зміщується, і таким чином, відповідно, збільшується і ширина. Буду робити декілька відео. Зараз вона заправлена на розпошивальну машину. Ось, то розкидаю на декілька відео. Потім крутілка в нас довжини стібка. Я в цій машині трішечки збільшив, бо написано 4, а по заводу десь було всього максимум щось 2,5, щось отаку єлі натягували, не знаю, з чим це пов'язано. То я трошки тут втрутився і збільшив на реально на 4 мм. Ось розпошивальний шов такий, то тут реально так добротно. Ось. Махове колесо крутиться в цьому напрямку. Ну і кнопка вкл-викл. Все дуже просто і зрозуміло. Так як це розпошивальна машина і оверлок, то відповідно в цих машинах розпошивальних, коли лапка піднімається, тарілочки у нас розходяться, розжимаються. Ну, це така особливість розпошивальних машин. Практично в усіх розпошивальних машинах ця функція є. Ну і треба враховувати це при заправці ниток. От. Бо буває, в оверлока треба притримувати, а тут тарілочки розійшлись, от така особливість. Розглянемо ще. Це у нас крутілка лівої голки. Ну, якщо це розпошивальна машина. Зараз. Ліва голка, середня голка, права голка. Права голка. У випадку оверлока цей крутілка йде як і правий петельник. Ось.
Потім у нас лівий петельник оверлочний, коли розпошивальна машина, це не задіяна. І розпошивальний шов, іде в нас петельник ось саме по розпошивальному цьому ручейку такому. Все. Ну що, друзі, давайте подивимося. І ще машина мені потрапила до мене як в стані оверлока. Яка відмінність? Бо в комплекті, до речі, я не сказав, що це фірма Merrylock. Ось, Тайвань. Ось. Ну, це точна копія Minerva 3000. Minerva і Зінгери точно такі самі, тільки що там назви це ж. Minerva і Зінгер. І вона мені досталась, ця машинка, без кришки. Тут спеціально ця кришечка, це я вчора, поки рашисти ракети кидали, я не, ну, не було в мене змоги писати відео, бо постійно повітряні сирени. Ось. Сьогодні начебто притихло все. І я вчора це зробив таку платформочку для розпошивального шва, якби це отак. Ну, колхоз є колхоз. Отак я все зробив, отак воно кріпиться. Я ж кажу, її використовували як оверлок, ну, відповідно, тканинка мішає. Відповідно, загубили цю кришечку. Ось. Ну, це для того, щоб, ось, наприклад, ви якийсь манжетик чи що там притачаєте, то щоб оця кришечка. А так воно в природі тут трошки інакше виглядить. Для оверлока тут ось така є. Це вже для оверлока. До розпошивальної машини воно не підходить, бо тут, можливо, якийсь припуск треба дати. Це в чому різниця. Ось так воно знімається. Ну, відсутня ця частина. Ось. То я таке все зробив. Ось. І можна що-небудь шити. Ну, ось у мене така тканина, ну, навряд чи буде такий ось припуск, наприклад. Ну, як, ну, може, можливо, манжет якийсь, ну, приблизно я так. Ось. Щоб воно туди не потрапляло, для цього ця платформочка. Підставочка ця і слугує цим. Цікава така машинка.
І ось такий шикарний шов. Це зараз на дві голки. Ширина шва тут 6,4. 6,4 мм, як у промислових, бо є у промислових 5,6, 6,4. То в цієї моделі у нас виходить 6,4 мм. Ну, 6,4. Ось, це ось. Ось таке, наприклад. Ось там якийсь мікродайвінг, там, чи фліс якийсь, наприклад. Ми беремо. От. Можна піднімати лапку. Лапка тут піднімається не так, як в оверлоків, а трішечки навпаки. Ну, так конструктори зробили. І ще така особливість, от як в розпошивальному шві, от, так як тут і оверлок, і розпошивальна машинка, і лапка тут дуже довга така. Ось, то я рекомендую, ось хвостики в нас такі залишаються, трішечки підтягувати, щоб тканинка пройшла. І ось у нас закінчилося. Ось такий шов. Ось такий шов. Ось. Закінчили. Ну, ось ми доїхали до краю. Ну, всі розпошивалки не люблять, щоб отак витягували нитки, бо може там порватися нитка. Ну, саме краще закінчувати. Ось ми дійшли до краю, підняли тримач голок вверх, піднімаємо лапку, трішечки підтягуємо і робимо оборотик назад. Таким чином ми скидаємо з петельника петлі і голкових ниток і оборотик назад. І при цьому підтягуємо. Все, у нас все ниточки притримуємо і відтягуємо. Нічого складного, ну, будь-яку техніку треба зрозуміти, як вона працює, і ось такий шов. Ну, я ж кажу, я збільшив тут на 4,5 мм, ну, довжину. Ось. І відповідно, якщо у нас якась тонша тканина, ну ось така тонюсінька, то цим широким швом можливо буде стягувати. То тоді можна використовувати вузький шов. Ось. Вузький або середня і ліва голка.
Або середня і права голка. Ну, кому як там, куди припуск той, ну, змістить, кому як це зручно. Використовуються голки в цьому оверлоку. Ну, я налаштовував на можна шмець, орган, EL 705 і 12. 12 — це довжина гострячка. Да, і я рекомендую 90 сюди не ставити максимум. Максимум 80. От. Ось 80-очки. І 12 номер. Ну, налаштовую я на 12. Бо чим відрізняється 12 від 14, у 14 гострячок оцей трошки довший. Це в чому різниця. Ну, я налаштовував на 12, і тут стоїть 12. Ось. І так же само ось беремо, наприклад, якийсь вузький шов. При зміні тканини, зміні шва, обов'язково, нічого тут страшного немає, обов'язково нам приходиться підрегулювати натяги ниток. Ну, при експлуатації, я ж кажу, різної плотності тканини можуть бути. Ну, нічого тут страшного такого немає. У вас завжди є під рукою якийсь відрізочок тканини. Зараз я поставлю голочку середню. Беремо шестигранничок такий і викручуємо болтичок такий. Обов'язково, як тільки голочку витягуєте, не забувайте підзатягнути болтики ці, ну, зажимні. Бо від вібрації, якщо ви не зажмете, ну, не треба затягувати з дуру. Наживили так, щоб це, і все. Бо від вібрації викрутиться, якщо ви не підтягнете. І тоді загубиться просто. Ви просто не замітите. Вони є в продажу, ну, теж окрема історія. Вставляємо голочку. Трішки мені незручно, бо камера перед самим носом. Ну, ще спробую. По-другому ви не вставите цим зрізом від себе. Отак ось ми вставляємо. Ось. І ось бачите, в розпашувальній, ну, ми тут можемо ну, спостерігати, ось голочка доходить до самого верху. Це бачите? Піднімаємо отак в самий верх і затягуємо. Ось. Ну, давайте ліву я зніму. І вийде в нас коротенький, чи цей, вузенький шов. Так. І обов'язково голочку витягли, і обов'язково піднаживили, підзатягнули, тільки, ну, не сильно, щоб не вирвати там нічого. І все. Беремо із середньої голочки, тут нитка в мене була, нікуди не дівалася.
Так же само ось з лівої голки в нас залишилась нитка. І просто ось тут вона залишилася, і нехай тут і буде, нічого страшного. І ось беремо, наприклад, така тоненька трикотажна тканинка. Ось. Під лапочку підставляємо. Я ж кажу, ну от саме на розпошивальному шву краще це за ці вузлики трошки підтягувати. Щоб пройшла тільки, ну, основну лапку, а потім воно її тягне нормально. Дивимося на шов. Як для такої тканини, сильно великий стібок. Дуже великий. Ось це в нас зараз на 4, то я б на таку тканину поставив би ось, наприклад, на 3. Ну, ви ж знаєте, як і в пошитті. Чим товстіша тканина, тим ми збільшуємо стібок, чим тонкіша, то ми зменшуємо. Ось. Даже, можливо, треба було на N ставити. Прекрасний, шикарний шов. Ну, це таке кіно, друзі. Це зараз я зроблю по оверлоку ще, а потім, скоріше за все, по заправці ниток. Бо дуже багато всякої інформації по цій машинці. Ось. І ось ми доїхали до краю, піднімаємо лапку. Трішечки підтягуємо, не вириваємо, просто держимо натяг. І махове колесо крутимо назад. Все. І захватили і витягли. Ось такий шов прекрасний. От. Цей шов, здається, на 3,5 ширину. 3,4, здається, ширина шва. Все, друзі. По розпошивалці я показав. Зараз буде оверлок. Як оверлоком користуватися. Все, друзі, кому треба налаштувати швейну техніку, будь-яку там розпошивальні машини, оверлоки, швейні машини, звертайтесь до мене. Номер телефону я залишаю під відео. Ну і слава Україні! І героям слава!